«Формула тиші» – так називається нова виставка у галереї «Артсвіт». Автор експозиції Олександр Животков – київський художник, який вважається одним з найпомітніших митців сучасності. Він обрав для своїх творів незвичайну техніку живопису у поєднанні з різьбленням по дереву. Серія картин дощок містить уривки зі старозавітних книг, прочитати які майже неможливо. Але це не обов'язково, каже куратор виставки. Головне, що повинні передати творіння – відчуття тиші, всередині якої нескінченний рух.
Я очень люблю людей, которые бегут. Вот я бегу, и оно вот цепляется, цепляется, даже не цепляется, но бежит рядом со мной. Каждое пространство диктует свои условия, поэтому вот лишает какой-то келейности, лишает какого-то момента. Город мне очень нравится. Вот. Тем более здесь мои предки в свое время.
Эти работы, они серьезные, они глубокие, многослойные, и их нужно воспринимать и чувствовать. Здесь не нужны слова, и это не столь визуально, это больше вот какой-то вот уровень восприятия, который приходит без слов.